Позбавлення волі на строк до трьох років та компенсація матеріальної та моральної шкоди не більш ніж два з половиною мільйони гривень. Таке покарання загрожує обвинуваченим у справі вибуху під час благодійного ярмарку на Валу у Чернігові, що стався третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Про це під час засідання в Деснянському районному суді Чернігова сказав прокурор Іван Гриценко.
Порушенні правил поводження з боєприпасами, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам, тобто вчиненні вказаного кримінального правопорушення. Таким є суть обвинувачення наразі в даному кримінальному провадженні. Вважаю, що вона повністю обґрунтована, підтверджується зібраними доказами, що будуть досліджені в даному судовому засіданні.
У цій справі обвинуваченими є двоє військових, які, за версією слідства, демонстрували дітям на ярмарку ручний протитанковий гранатомет та не перевірили його боєготовність. Це Валентин Донець та Андрій Гришин.
Р П Г двадцять шість, яку в подальшому Гришин поклав до столу демонстрації зброї для цивільного населення, таким чином надав доступ необмеженій кількості е, цивільного населення, особам, в тому числі й малолітнім, доступу до них, а також можливості їх використання. Також слід зазначити, що е, після цього фактичну демонстрацію зброї та боєприпасів цивільному населенню здійснював військовослужбовець Донець Валентин Григорович.
Прокурор долучив до справи цивільні позови, за вимогами яких Донець та Гришин мають виплатити більше двох з половиною мільйонів гривень матеріальної та моральної шкоди. Матір травмованого дворічного хлопчика Романа Надія Божко вимагає п'ятсот тисяч гривень компенсації моральної шкоди для себе і два мільйони гривень для її сина, який досі перебуває на лікуванні. Він отримав найтяжчі травми. В момент вибуху він у візочку разом із мамою перебував позаду відвідувача ярмарку, який стріляв з ер пе ге, і отримав травми від реактивного стременю. Хлопчика спочатку госпіталізували до реанімації обласної дитячої лікарні, лікарі розцінювали його стан як важкий, згодом Романа перевели до київського Охматдиту. Наразі Надія із сином перебувають на лікуванні за кордоном. Обвинувачені свою провину не визнають і з цивільними позовами про матеріальну та моральну компенсацію не погоджуються. За матеріалами слідства незареєстрований боєздатний ер пе ге на ярмарок передала третя цивільна особа. Нагадаємо, третього вересня дві тисячі двадцять другого року під час благодійного ярмарку «Північний шарварок» на території Валу у Чернігові пролунав вибух. Однією з локацій була виставка боєприпасів. Спрацював ручний протитанковий гранатомет, що був експонатом на виставці. В результаті травмувалося вісім дітей та семеро дорослих.